Зустрічайте в продажі S X чотири, це в нас чотирнадцятий рік. Автомат, передній привід, газ, бензин. Фактично автомобіль від другого власника. По кузову в нас фарбовано два передніх крила, суто косметично, без шпаклівки. Це тут така ось легенька притертість по пластикових накладках. В цілому по кузову тут в нас все окей. І ось на цій задній дверці є декілька подряпин. Ну, це витриться, сполірується, ну, тут трошки більше. В цілому виглядає гарненько, два фарбованих елементи. Комплектація у нас класік, текстиль, в класному стані, чистенький, охайний, без посторонніх запахів. Мультикермо, газобалонне, протитуманні фари, передні склопідйомнички, сто тридцять сім тисяч пробігу, кондиціонер працює, підігріви сидінь працюють, магнітола грає, задній ряд так само все чисто, все охайно. Технічно автомобіль повністю справний, до речі, на хорошій літній гумі Nokia. Повністю готовий до експлуатації, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.